Добрий день, everybody! З вами знову ведучий містер Максимум. І уявляєте, я вирішив зробити новини. Це неможливо і неймовірно, але все-таки це відбувається, тому я можу сказати, що це настав цей день і навіть не пройшло і двох місяців. Вони пройшли, але не звертайте на це увагу, бо треба ж почати дивитися, що відбувалося на Майнхавені за ці два місяці. Погнали! Тож почнемо ми із Івана Майнкрафт, який собі побудував дуже велику базу, і він її дуже гарно побудував. Тож за це ми можемо йому поставити лайк, а далі ми рухаємось до наступного. А далі у нас іде Влад Майнкрафт, який зробив пару челенджів за ці декілька місяців. І давайте ми розглянемо, які з них він зробив.
Ну, а ось це, це вже інша справа.
Oh my.
Вай, які лапки собі відростив. Три, два, один.
Ну, зато Влад доказав, що він уміє будувати великі трикутники в небі, і він точно знає, що він данжі всі знає, і сто відсотків не назвав е, Незерську фортецю аутпостом, але він ще й уміє розрізняти кольори.
Напевно, щось чорне. Ні, воно не чорне.
Ще він провів дуже велику трагедію для всіх селянів на Майнхавені. Ось що це зробило.
Я все розумію, але втекти і не заплатити, ну це вже неприпустимо. Ну і ця картинка виглядає якось так.
Влад, я думав, ти проти колонізації, але далі у нас буде йти Конор. Я не можу не сказати, що він дуже багато чого зробив, але він в основному стрімив. Того матеріалу у мене було не так багато, але все одно він зняв про те, як він пішов в Енд, забрав всю популяцію е, елітр, і тепер у нас елітри на Майнхавені на ціні золота в реальному житті. Так можна сказати. І пішовши ми в Енд, ми всі ще й вбивали дракона, про що я вирішив взяти самий запис Конора.
А!
Поховаємо його тут.
Робив деякі дивні речі. Наступне інтро знов найепічніше за два місяці.
По-моєму, він хоче отримати за О- Оскар за найкраще інтро е, місяця, а далі він побудував райський куточок на Майнхавені.
При... Ну що ж, барабанний дріб. Вітаю вас у моєму райському куточку.
Принаймні, я маю надію, що хтось вміє будувати на Майнхавені, а далі у нас наступний гравець, який є новачком, його звати Ігор. Я не знаю, чого б він зробив якийсь А С М Р. Я надіюся, я це правильно сказав, бо того, що я навіть не знаю, що це. Якісь він рандомні звуки робив на Майнхавені. Ставлю лайк за креативність, а далі у нас наступний гравець. Ой, ай, він ще не зробив його, у нього ще за другий сезон тільки є. Ой-ой-ой. А далі іде самий я, містер Максимум, і я сам про себе зараз розкажу дуже багато. На жаль, чи на щастя, у нас було П В П е, е, на LifeHaven, і в мене було менше відео, і я дуже фокусувався на самому П В П, але далі я дуже сильно е, почав фармитись і добувати найрідкісніші предмети в Майнкрафті. Тож ось декілька кліпів, які до цього часу ніхто не знав, що можливо добути у виживанні. І я його добуду і поставлю у цьому музеї. А поки що ось я показую всю колекцію у цьому музеї. Тож тепер ви можете запитати: містер, а який це блок і предмет, який неможливо добути в виживанні? Це бар'єр чи що? І я вам скажу, це не бар'єр. Я пішов у Енд не просто так, бо того, що у Енді можна добути лише на бедроці самий бедрок. Так, вам не почулося. Я зараз буду добувати самий бедрок як предмет. Двері я заново, здається, не можу це зробити. Е, так, і мене відкинуло, але, надіюся, є бедрок, треба перевірити. Я, здається, його зламав.
Я, правда, не знаю, як я його зламав, але я його зламав. Е, так, тут три бедроку, тож мені вистачить, надіюся, і ще його лишу собі на запас два. Тож, це все на самий е, це відео, і на, чекайте наступних новин. Вони вийдуть, надіюся, на місяць. Можливо, вийдуть за два місяці, але не за три. Тоді вже буде трошки запізно. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал і робіть тут коментарі, бо того, що вони мені дуже допомагають.